Римлян вісім, двадцять вісім. Все на добро кому? Тому, хто вірує в Бога, праведно. Слухайте, як? У мене проблема, у мене печаль якась. Хесед. Це милість Божа. Для чогось воно призначено. Хочу так, щоб ми зараз згадали одну річ. Дивіться, Адам і Єва. Адам і Єва згрішили. Що вони отримали? Покарання. Правда? Тільки Бог їм говорить: позбавляю вас того, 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 геть із цього благословенного садка, ви не будете мати права торкатися дерева життя, жити вічно не будете. І тут же їм дає одежу із шкіри. І тут же їм дає одежу, милість дає. Знаєте, я так роздумував, видно, в той момент, коли вони согрішили, коли оце вже прокляття прийшло на землю, щось на землі змінилось. Для чого їм була одежа? Написано, вони були нагі і не стидались, але, значить, їм комфортно було жити. Температура. Як тільки сталося це прокляття, їм що, стало холодно? Для чого їм потрібна одежа? Бог, знаючи, що змінилась, напевно, і атмосфера, змінилось все, погода, він їм уже наперед дає одежу. Вони, напевно, і не думали, на що вони це нам. Да, ну може прикрити, бо вони щось встидатись стали. Милість. Згадайте ще одну таку чоловіка Йосипа. Знаєте, продали в рабство брати його. Хесед, покарання якесь. Якесь зло виявилось милістю. Через нього Бог весь народ спас. Яків і Ісав обманом благословіння у брата забрав. То йому на благословіння не пішло, але все одно його родоначальником Ізраїля назвали. Все одно хесед. Що в твоєму житті сьогодні відбувається? Хесед який? Милість? Тебе милує сьогодні Бог, хоч ти й наробив якихось непотрібних речей. Чи хесед сьогодні ти тільки вступаєш в якусь складну сферу свого життя, якісь покарання, щось приходить в твоє життя. Але знай, що буде хесед милість. Я <clears throat> колись давненько розказував вже, якось я поїхав був на це, Сихів, там Сихівський цвинтар. У мене там мама похована. Рідко, але приїжджаю. Вже багато років пройшло. І я якось прийшов молитись, і Бог мені сказав, їдь туди. Там тихо. Я приїхав, і сусід, сусідська могилка. Там велика, метра чотири така плита е, чорного мрамора, ой, граніта. І на ній чотири портрети. Під кожним із ним написано дата народження, дата смерті. Тільки під одним немає. Жінка та, яка приходить, доглядає, там її мама, її чоловік і її син. І вверху написано, такими великими буквами написано «Вот и все». Вот и все. Хоча можна прочитати, може, якщо дві крапки наверху є, поставити «вот и все». Так? На російській мові. Вот и все. Всі тут уже. І знаєте, там внизу ще ви, вигравірована е, троянда з такими шипами. І написано «Любовь не имеет смерти». Я так подивився це. Яка перспектива в тої жінки бідної? Вот і всі тут уже, вот і все. Очікування чого? Сирої могили темної? Ні перспективи, нічого. Темнота. Депресія постійна. Але знаєте, дійсно, любов не має смерті. Тому що Слово Боже говорить нам. Ми говоримо Пасха, Христос воскрес, і що Він зробив? Смерть переміг. І той, хто в Христі Ісусі написано, не вмирає. Ну як це не вмирає? Кожен день люди помирають. А Господь каже, якщо ти увірував, Отець Небесний, Бог каже, якщо ти увірував в мого Сина, Ісуса Христа, ти на суд не приходиш, який для всіх людей буде, а переходиш від життя в життя. Як це? Людина помирає? Так. Це нам оболонка наша закінчить своє існування. Якщо хто не знає, вісімдесят дев'ятий псалом дома почитайте, про це написано багато тисяч років назад. Там написано, що віднині віку вашого шістдесят-сімдесят років, при доброму здоров'ї вісімдесят і найкращі роки труд та хвороби.
Ми всі пройдемо цей шлях. Може, я думаю, ми не всі пройдемо, тому що ось-ось повинен прийти Господь. А ви знаєте, що буде в прихід Господа зараз? Господь каже, що як Він пішов, так і прийде на те саме місце. А де він? Звідки він пішов?
Гора Елеон.
З гори Елеонської в Єрусалимі. Він прийде на те саме місце, щось станеться надзвичайне. Надзвичайне. Але Господь каже, мертві перші воскреснуть у Христі Ісусі. Далі говорить Слово Боже, щасливі ті, хто вмирають сьогодні в Господі. Блаженні ті, хто вмирає. От підіть десь там от на цвинтар і скажіть людям, які в сумі, в плачі, блаженні, радісні, що вони вмерли сьогодні. Вам скажуть, ти хворий, тобі на Кульпарківську трошки далі треба. Ні. Як я знаю, що коли ми увіруємо в Господа, ми вже живемо у вічності. Наше життя не закінчиться. Тому що сьогодні Господь з нами, і Він буде і далі. Це велика надія, це велике благословення. Алілуя! Я радий за себе, я радий за свою сім'ю, що двадцять один рік назад, на другий день цього фестиваля надії, який буде двадцятого червня у Львові на стадіоні «Арена», тоді він був на велотреку СКА. На другий день моя дружина покаялась, прийняла Ісуса Христа двадцять один рік назад. В перший день я їй сказав, коли був заклик до покаяння, щоб вийти прийняти Ісуса Христа в молитві. Вона сказала, відстань. Ми всі так іноді кажемо, коли нам говорять про Слово Боже. А на другий день сама сказала, пішли. І там чоловік триста стояло, вийшли на покаяння. Слава Богу. І після того почалась церква. Почались заняття вивченню Біблії на Петрушевича. Нас було, здається, одинадцять чоловік. Їх було, бо я приходив тільки з відеокамери, знімав все. І слава Богу, пройшли роки, як кожна сім'я, як кожна церква. Є і добрі часи, є і погані. Це нормально. Але хесед, милість Божа не зупинилася. І не зупиняється. Так що я вас вітаю, щиро вітаю кожного. Чи ви були з самого початку, як от сестра е, Іванка, сестра Валя, десь з самого початку були? Чи, може, ви недавно прийшли в церкву і увірували в Господа? Я кажу, ви благословенні люди. Немає значення, що у вас є сьогодні, чого немає.
Яке у вас здоров'я? Чи ви лікуєтесь, чи навпаки у вас все супер? Чи у вас є робота, чи немає? Господь каже, не залежить від достатку, від маєтку життя людини. Що в тебе всередині? Як немає миру, як немає спокою, Господь каже, прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, я заспокою вас. І немає значення, яка проблема в тебе. Алілуя! Це прекрасно, коли Господь з нами. Амінь.
Амінь.
Слава Богу! Народ Божий, я вас люблю. Ви благословенні люди. Багато з вас не усвідомлює, що з вами трапилось, коли ви прийшли і сказали: Господи, каюсь, Господи, грішний, визнаю Твого Сина Ісуса Христа, прошу, допоможи мені, прости мої гріхи. Стіни не затряслись, нічого не сталося, наче. Але щось тут якийсь мир настає потихеньку. Слава Богу! Слава Господу! Алілуя! Хочу вам сказати декілька слів, щоб ви уважно послухали. Чотири таких пункти. Якщо хто вміє рахувати, можете порахувати. Чотири пункти, все, не більше. І ці пункти будуть на одне речення. Чи всі ви маєте зараз мир в серці? Мир в серці в розумінні того, що я знаю, що якщо сьогодні, чуєте, і молодь, і старші, і середній вік. Що таке мир в серці? Уявіть ситуацію. Якщо сьогодні ви, станеться так, ваше життя закінчиться. З будь-яких причин може. В когось інфаркт, в комусь цегла на голову, в когось машина збила, в когось на сході сьогодні вбивають, стріляють. Якщо сьогодні ваше життя закінчиться, ви сто процентів впевнені, що ви будете з Господом. Чи ви не знаєте, чи ви знаєте, що ви грішний і підете в вічний ад? Рішення у всіх є по цьому питанню. Слухайте, не може бути людина з Богом і бути без церкви. Не може бути людина з Богом і жити сама по собі, по своїх інтересах. Це тоді горда людина. Господь каже, ви моя сім'я, ви моя отара, а я ваш пастух. Каже, як вівця відбивається від отари, що тоді стається? Там багато вовків ходять. Багато. І лже апостоли, і пророки. Тобто, Ви є дитина Божа, ви увірували в Господа. Хто увірує і хреститься, спасенний буде. Якщо щось ще немає цього в вашому житті, перше, один крок зробити до Ісуса. Як це зробити? Перше, визнати. Як це визнати? Не треба говорити вслух. Господь каже, я твої думки знаю. Визнати, що ви грішник. Я визнаю, що я грішник. Так. Якщо ви це визнаєте, що ви є грішна людина, то тоді далі наступні кроки. Є бажання не робити тих гріхів, які ви робили чи робите. Ще раз повторю, є бажання. Хтось каже, а я вже багато раз пробував кинути і не виходить. Це не твоя справа. В тебе є бажання чи ні? Ти хочеш, щоб Бог щось в тебе забрав з життя? Це друге. У мене, я визнаю, що я є грішник. Друге, в мене є бажання очиститись. У мене є бажання, щоб Господь забрав щось з мого життя непотрібне. І третє, я вірую, що Ісус воскрес, що це Син Божий, що це той Творець неба і землі. Ми тільки що читали цей псалом. Він небо, зірки, і все це Він призначив для людини. Людина згрішила, і Він каже, я даю милість тобі. Сьогодні милість. Яка? В чому? Милість Божа була в тому, коли Він посадив людину в Едемський сад, Він сказав, що? Не роби одну річ єдину, не їж з цього дерева плода. Уявляєте, якби Адам знав, що буде, він би, напевно, як китайською стіною дерево того городив. Так? А сьогодні Бог каже, після Воскресіння Ісуса Христа, Він каже, роби, зроби одну річ, покайся, прийми того Духа Святого, якого я дав на землю дві тисячі років назад, щоб життя твоє змінилося. Якщо ці бажання, думки у вас є, не дивлячись на те, як ви зараз живете, що ви робите, що не робите, правильно, неправильно, Господь каже, сьогодні день спасіння, сьогодні день покаяння. І вже дві тисячі років ці слова постійно звучать. Сьогодні день. Чому сьогодні? Бо завтра немає. Хтось жив завтра? Хтось жив вчора?
Я живу тільки сьогодні. На сьогодні в мене може й закінчитись моє сьогодні, вчора, завтра. В мене немає завтра. Отож сьогодні висновок який? Я запрошую вас до молитви. Третє – це увірувати, і четверте – попроси. Знаєте, що попроси? Відкрийте, будь ласка, Римлян десять тринадцять. Слухайте цей вірш до кожного. Хто пробував і не виходить. Оцей вірш до кожного. Це Бог говорить. Є? Слухайте, кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Не українці, не росіяни, не в Африці, не в Америці, а кожна людина на планеті Земля, яка визнає, що він грішний, який попросить у Господа: Господи, прости, захисти, дай мені мудрість, дай мені розум, я хочу жити під Твоїм благословенням. Що буде? Він буде прощений і спасенний. Амінь. Я хочу вас закликати, давайте встанемо. І Римлян дев'ять, десять дев'ять відкрийте. Почитайте ще цей другий вірш. Це нам крапку Бог ставить і показує. Коли ти устами своїми, коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в серці, воскресив з мертвих, спасешся. На ці три питання у всіх є відповідь. Ви визнавали своїми устами Господа, воскресшого,
Амінь.
то ви спасенна людина. Та як? Я ще согрішаю. Ти спасенна людина Бога. Я запрошую вас зараз на молитву. Я запрошую на молитву покаяння, визнання. Господи. Алілуя. Якщо, може, хтось десь спіткнувся, хтось десь заблудився, десь обманув лукавий кого, Бог сьогодні до вас кличе. Не я кличу. Я людина, я просто служитель. Я дорога, істина і життя. І до Отця ніхто не приходить, якщо не через мене.
Ніхто не прийде до Батька Небесного через Мухаммеда, Будду, не Будду, через інших якихось людей. Господь каже, до Отця ніхто не приходить, як не через мене. Чи готові ви сьогодні визнати Ісуса своїм Господом і своїм Спасителем? Я запрошую, виходьте от сюди, ми будемо молитись зараз. Виходьте сюди і скажіть це Господу. У нас буде молитва покаяння. Її так називають молитва сповіді, молитва покаяння. Вам не потрібно розказувати людям, мені чи кому, які гріхи ви зробили. Знаєте чому? А ви їх пам'ятаєте менше одного процента. Ви не пам'ятаєте навіть, які ви гріхи сьогодні зранку зробили. Вчора тим більше. А Господь каже, я знаю кожний. Я не пам'ятаю всіх своїх гріхів, Батьку. Але ти, Батько, знаєш кожний з них. Я прошу, прости мене і очисть мене. Очисть від всякої неправди, від всього, що заважає жити мені. Очисть мене від хвороб, очисть від залежностей. Господи, очисть від того гріха, може, і нерозуміння. Я вірую в це. Прошу, дай мені Духа Святого і зміни моє життя. Прости мене і зміни моє життя. І я вдячний, що ти зараз чуєш мене. Я дякую, що ти кожної секунди мене чуєш і відповідаєш мені. Амінь. Амінь. Слава Господу. Хто з вас сьогодні молився вперше? Ви молились вперше? Хто ще молився перший раз сьогодні цією щирою молитвою? Підніміть руку на хвильку, якщо ви вперше молилися. Ідіть. Хто ще молився сьогодні, може, вперше цією молитвою? Щирою покаяння перед Богом. Не забувайте, хто визнає мене перед Богом і людьми, того і я визнаю перед Отцем Небесним. Цією серйозною молитвою. Сповідання серця перед Богом. Галя і Оксана.
Я хочу сказати вам, що зараз щось надзвичайне відбулося в духовному світі, відображення якого буде в матеріальному світі в вашому житті. Господь каже, ви будете змінюватись. Як це, я думаю, кожен і я можу сказати. Написано в Біблії, ви будете змінюватись зміною розуму вашого. Я б сказав, це не розуму, а звички будуть змінюватись. Стиль життя буде змінюватись. Те, що вчора вам було, здавалось таке пріоритетне, без нього жити не можна. А потім ти дивишся, наскільки воно дрібне. Це Бог буде змінювати. Я думаю, що ви за своє життя багато раз пробували змінити своє життя, правда? А я знаю, що Бог тепер поможе. Дух Святий. Я хочу помолитися, щоб Дух Святий особливо торкнувся вас. Дух Святий, во ім'я Ісуса, Батько Небесний, торкнися Духом Святим. Господи, Ти знаєш ці потреби. Вас. Знаєте, що Бог любить вас. Щиро люблю вас, сестри. Знаєте, тому що ми всі, ми всі грішні, согрішаємо. Але якщо кожного дня ти зробив цей крок, щось в житті стає цінним. І себе треба прикладати також зусиль. Алілуя! Привітайте наших сестер. Сьогодні в них день духовного народження. Привітайте їх, привітайте, хай Бог благословить. Алілуя! Алілуя!